Учні Житомирщини сіли за комп'ютери, аби позмагатися у вправності створювати сайти. Обласний центр науково-технічної творчості організував конкурс із інформаційних технологій у номінації «Веб». Проходить він восьмий рік поспіль.
Вся інформація практично на сьогоднішній день знаходиться вже в мережі інтернет. І якщо діти вміють користуватися і створювати власні сайти, то це допоможе їм підвищувати свою конкурентну здатність на ринку праці, коли вони закінчать свої навчальні заклади.
Конкурс проходить у три етапи. Спочатку школярі восьмих-одинадцятих класів створюють власні сайти своїх навчальних закладів, потім захищають їх і за чотири години пишуть з нуля сайт обласному центру науково-технічної творчості учнівської молоді.
Всі матеріали, там графічні матеріали, фотографії, текстовка, все в них є, і їм лише потрібно бути дизайнерами при створенні цього сайту і, звичайно, зробити його якмога цікавішим, тому що сайтом користуються і діти, і дорослі, і навіть адміністративні працівники відділу управління освіти.
Цього року участь у конкурсі по розробці сайту приймають десять школярів з усієї області. Дехто вже бачить себе майбутнім програмістом.
Я з дитинства захоплююсь комп'ютерами, і я люблю програмувати, як на мене, це для мене. Я хочу стати програмістом, це, це, <clears throat> це змагання, це мій крок до програмування, ще один крок до програмування.
Можливо, це буде дуже корисно для, для мого майбутнього життя, в майбутньому житті мені пригодиться, для оцінки і для авторитету школи.
Веб-сторінку пишемо на те, щоб журі перевірили, наскільки ми добре знаємо, ну, знання з H T M L, C S S та інших, там JavaScript, наприклад. Я вирішив, що в майбутньому моя професія буде цього стосуватися: веб-дизайн, фрілансер, програміст.
Переможець обласного етапу буде представляти Житомирщину на всеукраїнському відкритому конкурсі інформаційних технологій.